Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді сьогодні такий от ролатор на трьох колесах Drive TRI Walker. Спочатку покажу, як він стосовно габаритів людини. Дивіться, от, легко він дуже розкладається. Так само, як і складається. Розклали і все. І погнали. Дивіться, дуже він маневрений, є гальма. На мій зріст він якраз підходить, в мене 190 см. Витримує навантаження 130 кг. Зараз я вам покажу зблизька і розкажу по технічних характеристиках. Отже, важить він 5,8 кг, висота від підлоги до ручок регулюється 84,5-94,5, між ручками відстань 38 см, ширина його загальна, тут там де між колесами, 60 см, а в складеному вигляді має розміри 21 на 60 на 85 см. Дивіться, ось у нас тут ручки, звісно, що все працює. Отут відкручуємо і можна регулювати по висоті. Це, до речі, вже максимум, найвища висота. Все працює, все робоче. Тут наклеєчка є. Не знаю, що ще тут знімати. Простенький, міцний, надійний ролатор. До речі, ось тут ви бачите, передбачені є такий гачок, ось цих от два гачка. Сюди ви можете вішати якісь сумки чи свої речі. Ось дивіться сюди. Раз, раз, і отут воно у вас буде. Або ось тут всередині. Як вам вже зручно. Ну, отак.